На жаль, час на те, щоб реалізувати економічні реформи, на те, щоб більш лібералізувати нашу економіку, на те, щоб зробити її більш такою вільною, щоб люди могли більше там простіше заробляти, більше творити, більше місця для ініціативи, захистити приватну власність. На жаль, час цей українці безнадійно провтикали. І зараз от приходять часи економічної кризи. І тут воленс-ноленс, а треба буде, хочеш чи не хочеш, все-таки більш ефективний і більш сильний уряд. Можна, звичайно, там скільки завгодно розповідати про те, що от нам треба би було більше свобод, більше там волі, але так складається враження, що час на це пішов. Ну, але тут треба сказати, що до певної міри ці, звичайно, розмови мають під собі підґрунтя. І навіть, як ми бачимо, таке країна, як Сполучені Штати, і то вона в часи кризи завжди посилювалася держава. Тому зараз сподіватися на те, що от у нас будуть такі дуже ліберальні реформи, і ми їх проведемо швиденько і будемо такою ліберальною країною, навряд чи вони реальні, на жаль. Ну, але єдине, що воно мусить стати ефективнішим. Тому що якщо ми будемо так керувати і так працювати, як ми працювали до цього, чи в часи Радянського Союзу, чи за 30 років нашої незалежності, то перспективи у нас, м'яко кажучи, не дуже такі завидні. Але шанси на те, щоб виправити ситуацію, у нас є. Ну, принаймні, доки не закрилася кришка гробу.